Привіт, дівчатка, мене звати Еліанка.
Всім привіт, хлопчата, мене звати Русланчик.
Ми із ним найкращі друзі, ми з ним ходимо двоє у школу. Скажіть, хто підписався на канал. І ця капібара підписався сюди. Почнемо з таба лапок. Оце у нас орело лапка.
А це у нас просто котяча лапка.
А це котяча різдвяна лапка.
А це така малюсінька із, із маленького котика.
А це така малюсенька лапка, просто маленько майбілісенька. Оце у нас капібара.
А це українська, вона сто разів підписується на наш канал.
Дай. Підпишіться на канал, ко, ко думає, переможе Україна. Ко думає, Росія переможе, тоді не підписуйтесь.
Є молоко, коли говорить.
Ко думає, як цю лапку назвати? Морозова лапка.
А це сама липка, це сама липка у світі лапка.
Це бончик лапка. Це із меду лапка. Ну що, починаємо. Давайте ми напишіть в коментарях, я ко підписався або ко просто поставив лайк. Тоді напишіть в коментарях, як вас звати. Починаємо. Оце у нас такі лапки, вони класні. Ми їх складемо у кучку, ви бачили, друзі.
Да.
Вони такі.
А на слідуючому відео ми складемо басеньку з них.
Да, давайте ми складемо башню. Дивіться, ми їх усіх розкладемо.
На команду. Ну, давай не.
Дивіться, ми будемо складати башню. Раз, потім ожило буде.
Давай, давай, лапка сюди.
Добре.
Три.
Якщо впаде, ні, давайте буде по чотири.
Да, по чотири.
А ми зробимо, давай ми зробимо мостик.
Один. Давай, ми мостик робимо. Звісно, і ця лап, лапусінька, вона, е, вона буде е, кричати, бо вона
Вона хіба маленька, вона дитинка. Ні, а ні, а ні, ні, ні. Оця потім буде.
дала сама липка на світі.
І сяка, і сякий мостик. Підписуйтеся на канал, хто любить лапки купляти, а коли школа у нас.
Знає.
Покладьте смайлик, поплакаємо. Все, я вас усіх вітаю.
Та, та поставте лайк.
Всіх вітаю із Різдвом. До побачення.
Пока.